Він привіз вагітну дружину у своє рідне село. Її батько кричав: «Якщо поїдеш, назад не повертайся». Але чоловік ніжно взяв її за руку. «Не бійся. Я любитиму тебе все життя. Ми скоро заживемо добре». Вона повірила йому. І почалося їхнє нове життя. Але вже за кілька тижнів усе зруйнувалося. Неправильне місце, неправильний час. Інтриги впливових людей. Його підставили. Його кинули в найжорстокішу в'язницю. Жодного дзвінка. Жодного слова. Просто зник. Зламане серце. Вагітність. Відчай. Вона повернулася до батьківського дому. «Тату, будь ласка, дозволь мені залишитися». Він мовчки відійшов убік, але дозволив. Минали роки. Вона виховувала дитину одна. І щоночі запитувала себе: а якщо він не винен? А тим часом його давні криптовкладення різко зросли. Він став таємним мільйонером за ґратами. Його молодший брат, який залишився без грошей і надії, зневірившись, пішов на пограбування банку. Його схопили і посадили до тієї ж тюрми. На холодній підлозі він прошепотів: «Мамо, тату, пробачте. Я все зіпсував». Та з сусідньої камери пролунав голос: «Брате, я знав, що ти мене знайдеш». Він застиг від шоку. «Ми виберемося. Обіцяю». І коли вже здавалося, що надії немає. Землетрус. Стіни тюрми затріщали. І в камені утворилася щілина. Вони втекли. Поїхали до мами й тата, усміхнувся молодший. Але старший рушив в інший бік. Він хотів побачити ту, яку кохав. Та побачив її у весільній сукні. «Тату, дякую за такого багатого нареченого. Попередній був не нашого рівня», сказала вона. А підставити того бідняка було геніально, засміявся її новий чоловік. Він стояв у тіні. І серце стискалося. Я обрав не ту сім'ю. Мої батьки бідні, але добрі. Він розвернувся, повертався до батьків. Та раптом почув за спиною: «Тату, не залишай мене знову».